Дорогі друзі, брати та сестри, сьогодні до вашої уваги буде розбір короткого відео з міста КРАСИЛІВ Хмельницької області. Мати одного з синів, якого звуть Сергій, який воює на фронті, знімає відео для свого сина, хоче показати, яка оборона, як обороняють храм поліцейські від них, простих жінок, у яких відібрали храм беззаконним рішенням суду.
Хочу показати, яка оборона, подивіться. Подивись, Сережа, ти сину воюєш. Сину, Сережа, ти воюєш, хочу показати, де воюють, глянь. То не твої побратими тут, а не сину.
Ні, то не його побратими. Бо його побратими з ним, разом з ним в окопі сидять. А ці воюють з жінками.
Бачиш, кого треба в окопи? Ти воюєш там, кров проливаєш за кого?
Дійсно. За кого? За кого він проливає кров? За цих, які воюють з жінками?
Подивися, га, синочку, подивися. Подивися, Сережа, скільки! Подивися, сину, скільки їх, бачиш?
Дійсно. Подивися, подивися, сину, скільки є їх тут. Якщо уважно придивитися, то з 20 можна легко нарахувати. В броніках проти беззахисних жінок.
Ти в окопах, сину, Сережа, а подивися, які вони воюють, подивися. Дивіться, хлопці. Подивися, з бабами воюють, сину. Позор.
Так. Позор. Ганьба. Діагноз. Це діагноз українському суспільству. Діагноз українській владі. Це діагноз і ганьба українській державі, яка відправила на війну з жінками здорових чоловіків в броніках.
Хлопці. Понімаєте, що наші чоловіки гинуть за ваші? А?
Так, дехто і посаду не пошкодував би. Так каже жінка. Вона б не пошкодувала свою посаду. Вона б не виконувала б злочинний наказ.
Подиви, які бугаї, ми по рублю збирались тобі на машину другий раз. А вони, подивися, які впитані, вгодовані.
Так, жінки постійно допомагають своїм синам, чоловікам на фронті. Постійно Дають ту копійку, помагають харчами, всім, всім, чим можуть. А найголовніше, вони помагають тою молитвою, молячись до милосердного Бога, щоб уберіг на війні. А ці воюють з жінками.
На, дивися, сину, бачиш? І де ви до хрена набралися? Вони
І де вас тільки набралось? Жінки навіть тут, здавалося б, в безвихідній ситуації, коли у них забрали храм, вони не втрачають почуття гумору, бо вони сильні, на відміну від цих слабаків, які воюють з жінками.
хлопці послали в окопи, а самі подивись, що виробляють. Улибаються, як слимаки.
Так, вони відправили хлопців в окопи, а самі тут посміхаються. Тільки деякі ховають своє обличчя за капелюхом, бо їм соромно.